Ми вчора трохи тренували.
Що там?
Що почув?
Типа я, типа я смішнього?
А як я гарно, да, сижу?
Да, дуже гарно. Ви просто квіточка.
Вантаж.
Ванта... Груз?
Вантаж.
Ага.
Груз, груз двісті, а вантаж.
Ви мене так збісили були.
Е, можеш сказати екшен, Назар?
Екшн!
Оксана, привіт. Оксана, привіт. Вітаємо вас в нашому офісі DiFreight. Розкажіть взагалі, як справи і як доїхали до нас?
Привіт, я також рада, що ми до вас нарешті приїхали. Дякую, що запросили мене на це інтерв'ю. Рада познайомитися.
Давайте спочатку познайомимо вас з нашими підписниками. Це Оксана Котік, засновниця магазину babyshop oksi. Оксана, розкажіть, будь ласка, більш детальніше про вашу діяльність.
У мене є інтернет-магазинчик дитячих товарів, а саме силіконового посуду, термосів, поїльників. Ми продаємо сертифіковані товари для малюків.
Усі посилання на соцмережі Оксани та наші будуть в описі під відео. Підписуйтесь.
І ставте лайки.
<laughs> Клас. Оксана, розкажіть, будь ласка, більш детальніше про ідею створення вашого інтернет-магазину.
Моєму магазинчику менше, ніж два роки. Ідея виникла тоді, коли я влаштувалася на свою основну роботу, підзбирала трішки коштів і в тебе виникає ідея, що робити далі, чим займатися, і вирішено було відкрити якийсь магазинчик. Зрозуміло, що фінансово статичний магазин – це є дорого, і тому було вирішено продавати в інтернеті. Як вибрали саме дитячі товари? Тому що, на мою думку, це товари, які будуть актуальні завжди, тому що діти народжуються, наша країна <laughs> збагачується їхньою кількістю навіть у даний період війни. Тому було вирішено займатися дитячими товарами для малюків саме з віку від початку народження та до шести років.
Класно, ти так воодушевленно розказуєш, мені подобається. А як ви почали шукати постачальників для магазину?
Все почалося з того, що я заказувала свій товар не з Китаю, а з України, тому що я не знала більш детальніше, що я можу замовляти товару напряму з фабрик. Бо для магазинчику, який тільки створений, це нереально знати всі деталі. Для початку діяльності я замовляла в українських постачальників, які возять товари із Китаю оптом.
А які труднощі у вас виникали?
Спочатку виникало труднощі в плані доставки з Китаю чи в плані доставки з України?
Труднощі, я думаю, виникають на всіх етапах. Труднощі в Україні, тому що почали з України, а потім труднощі з Китаю. Можливо, це.
Спочатку саме важче було знайти постачальників. Я моніторила велику кількість баз, знаходила в Інстаграмі, також в Гуглі знаходила різних постачальників, вибрала оптимальні варіанти, які були по моїх критеріях. Ну, як по критеріях, більше вони були саме найдешевшими, <laughs> бо велика кількість людей продає одні й ті самі товари, але за різною ціновою категорією.
Угу.
І коли я вже дійшла до того, що я зрозуміла, що можна замовляти товари із, напряму із Китаю, я стикнулася з такою труднощю, як фінансові кошти, тому що якщо ти замовляєш в Китаї, це великі об'єми товарів, наприклад, там десять штук один колір, і мені потрібно фінансово було до цього підготуватися.
Угу. Угу. Розкажіть, будь ласка, як саме вибирали логістичну компанію та чому саме вибір впав на DiFreight?
Все почалось з того, що перші рази з Китаю я замовляла іншою логістичною компанією, але мене не влаштовували деякі аспекти. Це мені не надавали належну консультацію. Потім було декілька разів, що не в сроки попадали, і ці сроки, ну, я розумію, що нічого немає стабільного, і коли груз затримується, ну, нехай на два тижні, на три, але коли це було більше двох місяців, це трішки якби було складно. І ще попередня логістична компанія один раз загубила наш груз. Вони сказали просто, що контейнер якби не дійшов і повертали нам кошти протягом чотирьох місяців. Взагалі, я тільки до війни декілька разів доставляла товари із Китаю. Почалася повномасштабна війна і трохи все стало на холоді.
Угу.
І після того я вирішила, що мені потрібна інша логістична компанія для доставок. Я почала перше, я так як в більшості часу я проводжу в Інстаграмі і вирішила першою справою знайти логістичну компанію через Інстаграм. Я вибрала декілька варіантів для себе. До кожної логістичної компанії написала, дізналася інформацію, яка була для мене актуальна. Чому вибір впав саме на ваш? Ви перша логістична компанія, яка мені найшвидше відписала. Потім швидко прорахувала вартість доставки моїх товарів.
Угу.
І у вас дуже крутий сайт, там де детально вся інформація на ньому викладена.
Супер, дякую.
Все класно, чекаємо сонце.
З початку повномасштабної війни в Україні, як ваш бізнес адаптувався?
Зрозуміло, що перших два тижні ти взагалі не думаєш про свій магазинчик, про якісь продажі. Ти переживаєш, як тобі взагалі далі жити, як налагоджувати своє якесь життя і що буде завтра.
Угу.
Навіть у мене не виникали навіть в перші тижні питання, питання, що буде завтра, як пережити сьогодні було.
Не розумію.
Але коли мені почали клієнти писати в мій магазинчик і запитувати за товари, я зрозуміла, що для людей це актуально, тому ми вирішили знову запустити продажі в нашому магазинчику та замовили товари в Україні.
Угу.
Виходив цих оптовиків, які я замовляла раніше. Тому що весь товар, який в нас був раніше, ми залишили в Києві, а виїхали буквально з декількома сумками до батьків додому.
При підготовці до інтерв'ю підрахував, що ми з вами доставили вже тисячу шістсот тридцять п'ять кілограмів вантажу та ще близько трьохсот кілограмів чекає на складі в Китаї. Чому саме вирішили доставляти з DiFreight?
Ого, навіть не віриться, що ми вже доставили таку велику кількість товару в Україну. Та як ми з вами доставляємо не перший раз, я можу сміливо виділити такі основні критерії. Перше – це ціна. Друге – це відношення до клієнта. Ви постійно на зв'язку надаєте всю інформацію, яка мені <laughs> цікава і потрібна для роботи, і ваш особистий кабінет. Я би хотіла розказати ще дещо про товари із Китаю. Люди мають таку, такі стереотипи, типу, блін, фу, made in China. І ми маємо розуміти, що зрозуміло, що є товари, які є не дуже якості, і є товари преміум якості. В Китаї виготовляється вісімдесят відсотків товарів, які йдуть на наш ринок. Тому я надіюся з часом, що в людей будуть розвіяні стереотипи про товари із Китаю, тому що в Китаї виробляються також товари преміум якості, які є хороші, надійні та достойні уваги покупців.
Дякую, Оксана, що завітали до нас в DiFreight.
Дуже приємно, що ви мене запросили на інтерв'ю. Я була рада розповісти про свій магазинчик та ведення цього бізнесу в Україні.
Підписуйтесь на наш канал, донатьте на Зе Се У.
Ставте лайки. Слава Україні!
Героям слава! Заявку на доставку товарів можна залишити під відео.
Вірте в себе, ніколи не здавайтеся, навіть якщо буде сильно важко. Знайте, що всі ваші старання завжди будуть нагороджені.